Якщо що, запитуйте.
Да, там все, все закинуто.
Так, мої ріднулечки, товарчик є. Що вам? Що ви так улибаєтесь? Так улибаєтеся?
Ми на вас дивимося.
<laughs>
Ми ж не очікували вас тут побачити, я аж дар речі потеряла. Нашу маму і тут, і там показують.
Да, і тут, і там, да, і тут, і там, да. Дякую вам.
Я чесно не очікувала. Прикиньте, да? Я заходжу, думаю, ще думаю, ну це було прикольно, да? Туди поїдемо.
Да, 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 да.
І тут. Ну, ви що? Кстати, ви підійшов так і.
Дякую. Ну, камера, вона ж трошки нас тако, знаєте, преувеличує.
Да. Да, да, да.
<laughs> Дякую вам.
Я з вами вже давно.
Спасибо вам, дуже дякую вам.
Ми сюди прийшли подивитися, чи купляти, може, і не будемо нічого.
Спасибо. Нічого, да, ну і що?
Ну, тут вас подивитися, це вже, це вже велика.
Да. Чу... <laughs> Да.
Та ви що?
Дякую вам велике.
Ви ось недавно я ж дивилася, ось ви з дочкою були.
Да, дочка уїхала вже, да, уїхала, провела. Дочка уїхала е, у, у
Такое, смотрите. Огонь сейчас. Тут все вот прям филе кусками. Гляньте, гляньте.
Угу.
Вот сейчас. М, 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 м. Ну.
Ой, вкусняшечка, малосолочка.
Молодята, смачного!
Дякуємо.
Танюшка нам ось такий обід сьогодні приготувала. Картошечка, салатик, ще яєчко відварила.
Да.
Ой, вкусняшечка.
І до картошечки нарізали ось таку смачнючу скумбрійку.
Не розпаде.
Сьогодні будемо получати, да, Костік, її?
Да.
Яка на смак?
Вона малосольна. Вкусняшечка. Так що замовляйте. Скумбрія ма- малосолка, вона не солена.
Кісточка маленька, вона така жирна, смачнюча, да?
Да.
Як та колись, що юшка, жир тече з неї. Дуже вкусно.
Замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І зараз товар поїде до вас.
Можете самі передати вітання.
Ни в коем разе.
Доброго дня.
Нет, нет, нет. Ой, вкусняшечка, малосолочка.
Молодята, смачного!
Дякуємо.
Танюшка нам ось такий обід сьогодні приготувала. Картошечка, салатик, ще яєчко відварила.
Да.
Ой, вкусняшечка.
І до картошечки нарізали ось таку смачнючу скумбрійку.
Не розпаде.
Сьогодні будемо получати, да, Костік, її?
Да.
Яка на смак?
Вона малосольна. Вкусняшечка. Так що замовляйте. Скумбрія ма- малосолка, вона не солена.
Кісточка маленька, вона така жирна, смачнюча, да?
Да.
Як та колись, що юшка, жир тече з неї.
Дуже вкусно.
Замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І зараз товар поїде до вас.
Можете самі передати вітання.
Не-не-не-не-не-не, не надо, ни в коем разе.
Доброго дня.
Нет, нет, нет. Мы
Так, мої ріднулечки, мої красотулечки, розкажу вам про скумбрічку. Сьогодні в Одесі получить сто кілограм скумбрічки. Вона свіжайша. Ви знаєте, що вона приходить без вакууму, ми її всю вакуумуємо такими, отак, отакими, отакою штучкою, отакими, отакими, щось я заговарююся. Значить, дивіться, це іде скумбрійка літня. Вона трошки може бути м'ягенька, але вона дуже-дуже смачна. Кожну штучку ми отак от вакуумуємо і ложимо в холодильник. двісті гривень така штучка. Це, знаєте, скумбрійка – це вкус нашого дитинства, дівчатка мої. Вона продається на штучки. Ще раз кажу, вона не така плотна, яка вона в нас була, але вона смачна. Вона йде мало-мало сольна. Вона дуже-дуже вкусна. Я коли приїхала, ми отримали її з приїздом сюди в Яремчу. Я тут не беру багато. Я беру, допустим, там тридцять-сорок штучок, отак. А туди взяли сто кілограм, це десь двісті п'ятдесят штук ми туди в Одесу взяли. Так що, мої рідні, добрий день, добрий день, будь ласка, добрий день.
А у вас було у баночці, ой.
У баночки, що було у баночці? Тунець, тунець.
Так.
Є, беріть ось п'ятсот, це ви хочете. Він дуже-дуже смачненький. І в ньому тут є, ви знаєте, і тут іде, бачите, і форелечка, і сельодочка, дуже вкусний.
Ага, я вас не бачила його в
Так, дивіться, двісті п'ятдесят вісім.
у Тіктоці, тому й питаю.
Дякую, дякую. Так, дивіться, двісті п'ятдесят вісім грам, нормально?
Ага, нормально.
Хорошо, так. У нас, так, дивіться, у нас нуль двісті п'ятдесят вісім, нуль два п'ять вісім. Будь ласочка вам. У вас буде карта чи налічка?
Так, карта.
Карта, давайте. Оплата картою у нас. Добрий день. Доброго дня.
Доброго дня.
Будь ласка, приложіть, я вам даю кульочок. Так, все у нас успішно.
Це було готуєш.
А я вже вам. Запитуйте, дівчатка, якщо що. Вам дякую.
Все, дякую, гарного дня вам.
Приходьте, вам удачі. Вам теж гарно. До речі, тут іде сільотка і, і форелечка. Дуже смачний рулетик. тисяча двісті гривень за кілограм, дівчатка. Ми його такими кусочками вокруг. Бачите, один кусочок двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, двісті вісімдесят гривень. Так, значить, мої хорошенькі, кожний ранок я вам буду розказувати про такі дуже-дуже смачні рулетики. Ви знаєте, практично у нас всі рулетики йдуть вялені, але є і копчений. Багато хто любить копчений дуже. Чим відрізняється вялений від копченого? Копчений, він більш насиченіший, вялений, він більш ніжніший. Ну, я вам хочу сказати, що мені, я, допустим, я ж не рибна, но коли ми получаємо товарчик, от зараз сьогодні в Одесі прийшла скумбрічка, вже дегустація, піджарену картошечку, під салатик уже вона прийшла. Саме головне, вона мало-мало сольна. Це дуже важливо. Вона не то, що ви їсте, і вона у вас ропа, дівчатки. Копчений рулетик, в ньому йде три види рибулечки. Ескалара, форель і тунець.
Ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. В одному кусочку, мої хорошенькі, виходить двісті сорок шість грам на триста шістдесят гривень. Він дуже смачний. По-перше, якщо ви половинку з'їли, ви можете половиночку поставити в морозилочку і її нічого не буде. Це рибулька. Вона наоборот, коли ви її достаєте, вона ще й вкусніша, вона чотче ріжеться. Саме головне, що вона дуже-дуже смачна. тисяча п'ятсот за... Дівчатка, я про свою продукцію буду вам говорити двадцять чотири на сім. Про скумбрійку я вам розказала, ви знаєте, що вона дуже-дуже смачна. Сьогодні в Одесі, я ж кажу, я сюди беру тридцять, сорок, п'ятдесят штучок, тут достатньо. Тут таке, знаєте, в Одесі сьогодні прийде двісті тридцять чи двісті п'ятдесят кілограм штук, е, тому що вона ж йде на штучки, двісті гривень, дівчатка. Вона трошки м'ягенька, але це літня скумбрія, вона дуже-дуже смачна, це теж ви знали. Не забувайте, що в нас є форелічка, вона стоїть вісімсот гривень за кілограм. Рибулька йде дуже-дуже смачна. Ми всю її мотаємо в пленочку і продаємо. Такий кусочок триста-чотириста грам. Хто любить більш плотну часть, ми беремо задню часть. Хто любить більш жирненьку часть, ми... А, це теж плотненька, теж, подожди, бо брешу. Бо брешу. Хто любить більш плотненьку часть, це отака часть, вона йде без отого жирочка. Хто любить геть жирочком, то це такі теж ви любите. Ви знаєте, що є три види. Середня, жирна і нежирна. Нежирна часть це йде від хвостика, ви так і пишіть. Дайте, будь ласка, нам та, що від хвостика. Ми вам даємо отаку. Дайте нам саму серединку, ми даємо таку, а хто хоче таку жирну, жирну, щоб вона у вас потекла, ми теж даємо замовлення на Viber. Не забувайте. Про рибульку я вам розказала, дівчатка. Про ікорка в нас буде завтра, завтра прийде три відра горбушки. Ви знаєте, що горбушка тут більше все таке йде. Ви знаєте, люди люблять горбушку. Хоча одні приходять, пробують киту, беруть горбушку. Хто хоче горбушку, пробує киту. Ви знаєте, що вона дуже смачненька. Про ці свої рулетики я вам буду говорити завжди, тому що, дівчатки мої, дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Я вам вже казала, у нас дуже великий асортимент рулетів, дуже є вялені, один від копченого. Ну, я вам вже казала, да? Копчений він йде отако в шкурочки, вялені вони йдуть без шкурочки. Вялені, е, всі вялені тортики йдуть з палтусом. Не забувайте, що палтус, е, він є, у нас є і палтус, і ескалара. Якщо в копченому тортику є е, ескалара, то у вяленому йде палтус. тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Вялений він більш ніжніший. Тут йде тунець, мерлін, ескалара і форель. Е, тунець, мерлін, е, палтус і форелька. Да, бо я сама вже забула, ви розумієте? Ціна тисяча п'ятсот. Дівчатка, робіть замовлення, будь ласка, тільки на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber, ми не приймаємо замовлення нікуди. Якого вам дати рулетика?
На пробу.
Е, копченого?
Да.
Е, даю вам це. Так, копчений. Це ми хочемо такі, де три віда рибулечки, правильно?
Ага, да, да, да.
Такий даю вам. Так, в такому кусочку. Добрий день. <laughs> триста п'ятдесят два грами. Нормально вам буде?
Да, да.
Идем дальше. Сьогодні получила.
І те, що ви сьогодні, да.
Сьогодні, да, сьогодні. Ви бачите, як хорошо. Я його получила, показала і знаю, да? Хорошо, так, будь ласка. Так, є. Так, два рулетика сімсот шістдесят грам і малосолочку, да?
Да, да, да.
Е, жирну, не жирну?
Не, не жир.
Не жирну, согласна. Пожалуйста, все на виду. Красуня, боже, а ти очі які гарні. Як тебе звати?
Боже, красунечка, вам удачі.
Ми картой розрахунок.
Согласна. Хорошенькі, так, це я сюди ставлю вже, значить, дивіться, у нас є з вами і палтус, у нас є з вами і ескалара. Відлічається ціною тисячу гривень за кілограм, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Ескалара, вона більш жовтіша, палтус більш біліший. Палтус іде з кісточкою внутрі, вона маленька. Плюс вона відлічається по, бачите, тут іде темніше, тут іде світліше. Мої хорошенькі, не забувайте, будь ласка, робіть замовлення тільки на Viber. Впереді Новий рік. Ви можете купити, допустимо, отаких рулетиків, да, три вида рулетиків, поставити його в морозилочку і перед Новим роком достати. Йому нічого не буде, це рибулька. Рулетики полтори тисячі, палтус пол- полтори, ескалара, вона теж дуже вкусна рибулька. Вона чимось похожа на масляну, але масляна вона чуть-чуть жирніша. Ескалара, вона, це йде вялена рибка, вона йде більш така, знаєте, ніжніша. Але вона смачна вся. Ви знаєте, е, я кажу, у кожної хазяйки свій товар самий вкусний. От я вам кажу, і палтус, і мерлін, і ескалара, і тунець, вона вся рибка вкусна по-своєму. Просто хто що любить, знаєте, хто любить більш солене, хто любить більш копчене, хто більш ці тортики про палтус і про ескалару, я вам розказала. У нас, ви бачите, така досточка є і під рибулечку, і під колбаску. Воно все йде окремо, все йде в окремості, все закривається. Значить так, потім, мої ріднульки, у нас є дуже вкусний мерлін. У нас є мерлін і у нас є тунець. Тоже дуже смачна рибулечка. Ви бачите, м- тунець, вона більш красніша, мерлін, вона більш світліша. Вона смачна рибка, вона коштує полтори тисячі гривень за кілограм. Вона йде, ви знаєте, вялена, вона йде ніжна, ніжна, ніжна. До речі, в Одесі її нема, вона є в Яремче. І просто е, в Одесі якось, знаєте, просто в копченої рибки, да, дивіться, от копчена рибка, да, у нас є. Тут є, у неї, тут є е, тунець, ескалара і форелечка. Хто любить, допустим, тунець, він бере завжди копчений рулетик. Це таке, знаєте, я сюди беру, бо тут його питають. От в Одесі ми брали, брали, брали. Чесно, тако з трудом воно продалося і більше туди не беремо. Ну, якщо вам буде потрібно, ми вам обов'язково передамо, навіть з Яремча. Це вялена рибулечка, її можна передавати вже спокійно. Дівчатка, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Розказала, ви знаєте, що у нас є кальмарчик з мідіями, його осталось три кусочка. Отакий кальмарчик, він фарширований мідіями. Це теж, ви знаєте, це такий товар, е, ну, на любителя. У нас е, потім не, ой, у нас осталося два кусочка, ну прийде е, всіми любимий торнадо. Мені теж він, до речі, дуже подобається. Ціна тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Тут і вялений томат йде, і палтус, і форель, е, і палтус, і тунець, і сьо- е, форелечка. Він дуже-дуже смачний. Кальмарчик, це йде рибулечка така, знаєте, на любителя. Її треба любити, тому що вона фарширована мідіями, і не кожен її любить. Дивіться, ви знаєте, що у нас є круасанчики, але їх тут в Яремчі нема. Вони є в Одесі. Дівчатка мої, я вас одне прохаю, будь ласка, ви слухайте е, уважно ролики, як робити замовлення, тільки на Viber, багато шахраїв. Потім ви говорите, ви нам дали, ви нам не відпустили. Дівчатка, значить, у нас є е, всіми любимий наш крабик, він іде різний, є е, шістсот, триста п'ятдесят і двісті грам. Отакий крабик, обалденно класний, свіженький. Дівчатка, ви знаєте, що крабик іде, перша фаланга, він іде набитий, він не пустотілий, це теж немаловажно. Дівчатки мої, він дуже-дуже смачний. Всегда кажу, ви знаєте, цей товар, він відповідає своїй ціні. Дівчатка, якщо, допустим, там малосолочка, добрий день.
Добре.
Що ви бажаєте?
Поди- Подивіться.
Я просто перший раз зайшла.
Ну, хорошо, подивіться, будь ласка. Зараз подивляться, і ми продовжимо з вами далі про отаку ікорочку. Вона дуже-дуже смачненька, вона йде разна розфасовочка, вона оба упала. Це значить, вона продасться. До речі, вона тут неплохо продається. Якщо вас щось зацікавить, будь ласка, ви запитайте, хорошо?
Я добре, я дивлюся.
Да, бо, да, бо ціннички скрізь є, ну вдруг щось запитання, так що, мої ріднулечки, поки дівчинка дивиться, я вам скажу про чорну ікорочку. Вона виходить три триста сто грам. Ви знаєте, що по вітамінозу вона рівняється до щучої ікорочки. Е, значить, е, щучка з чотириста п'ятдесят грам, е, з чотириста п'ятдесят гривень сто грам, чорна три триста виходить сто грам. І та, і та дуже смачненька. Дівчатка мої, да, це не е, перший м, продукт, який повинен бути у нас вдома, але це товар, який дуже люблять і дуже його беруть. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте, на кожний товар є свій. Так що, мої ріднулі, мої красотулі, будь ласка, замовлення ми робимо тільки на Viber. Буду це говорити в кожному ролику, дівчатка. Якщо вам потрібен асортимент нашого товару, він є закріплений в Інстаграмі, в Тіктокі. І колбаска, і рибулечка, і ікорочка є абсолютно все. Ви знаєте, я вже вам казала, що ми працюємо не на швидкість, не на швидкість, да? А на якість. Для мене це дуже важливо. Для мене дуже важливо. Вибачте, ця банка краба стоїть три з половиною тисячі. Я не можу так, щоб ви її купили, прийшли додому і сказали, вона плоха. Значить, дивіться, е, краб іде не мутний, немаловажно. Ви коли берете крабик, ви повинні дивитися на юшечку. Він не повинен бути мутний. Якщо тільки мутна водичка, ви розумієте, що це крабик не першої свіжості. Говорю вам, як воно є, тому що я завжди несу відповідальність за свій товар. Я ніколи в житті не буду обсирати, обсуждати другий товар, де в якому магазині. Ви знаєте, магазинів є багато, і в кожному магазині є і рибулечка, і ікорочка. І в кожної хазяйки свій товар самий вкусний. Я несу відповідальність тільки за свій товар. Я знаю, що він у мене вкусний, якісний. Я завжди несу відповідальність тільки за свій товар. Я знаю, що я получаю, що я продаю. І якщо е, для мене дуже важливо, от, допустим, красна ікра, да, ви приходите, от сьогодні дівчинка, да, вона прийшла за- до мене за китою, але взяла горбушу. Другі прийшли за горбушею, взяли киту. Ми завжди насипаємо баночку для того, щоб ви пробували. Це ви навіть не соромтеся і не стісняйтеся. Всегда, допустим, стограмова баночка, вона має дев'яносто грам. Ми робимо дев'яносто три дев'яносто чотири грама для того, щоб ви тих дві-три бубочки попробували. Це дуже-дуже важливо. Мої хороші, ви знаєте, що свій товар треба любити. До речі, я сьогодні вам сказала, що з правої ножки треба заходити. Дівчинка написала, а ви показали ліву. Ні-ні, ось я вже з правої показую. Бо дівчинка напише: "Світулька, а що ви сказали, що з правої ножки зайти, а зайшли з лівої?" Ні, мої рідні. З правої ножки. Ну, почала за одне, заканчую друге. Ну, таку набор слов, набор слов, давайте поговоримо. Так що, мої ріднулі, на роботі ніколи в житті не кажіть слово нема, не хочу, не буде. От сьогодні у мене, да, я пізненько розпочинилася, але дякувати Богу за кожен день.